Трамп начебто зв'язався із Києвом щодо необхідності підписання миру та навіть поставив умови. Буцімто треба згодитися пожертвувати дечим, зате нарешті настане мир. Перестане стріляти і люди зможуть видихнути. Утім, звичайно, це може обернутися для нас удвічі гіршим сценарієм у майбутньому, адже на цьому Путін може не зупинитися. Що чекає на Україну далі, розбираємося у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Ну і почнемо з того, те, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що чекає на зустріч із правителем РФ Володимиром Путіним, щоб закінчити війну в Україні. Путін сказав, що хоче зустрітися зі мною якомога швидше. Ми повинні покласти край цій війні, заявив Трамп на конференції. Також Трамп зазначив, що отримав сигнали про готовність до миру від президента України Володимира Зеленського і планує обговорити це із Путіним. Однак він не дав чіткої відповіді, чи вважає допустимими територіальні поступки України. Ми маємо знайти шлях до миру. Обидві країни втратили сотні тисяч людей, підкреслив Трамп, закликавши до негайних переговорів між РФ та Україною. Він зауважив, що війна, що триває наразі, жахлива. Цитую. «Я закінчу війну в Україні, зупиню хаос на Близькому Сході і обіцяю, що не допущу Третьої світової війни. А ми дуже близько до Третьої світової війни», заявив американський лідер, наголосивши, що такого б нібито не сталося, якби він був президентом. Ну, до речі, сам кремлівський очільник Володимир Путін наразі не розмовляв із обраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Однак підтвердив готовність до зустрічі з Трампом і висловив надію на швидке завершення війни. Він зазначив, що РФ готова до обговорення шляхів врегулювання конфлікту і досягнення стабільності у регіоні. І про це він заявив на прес-конференції напередодні, натякнувши, що очікує на ініціативу подібного контакту саме від Дональда Трампа. Багато експертів вважають, що зустріч між Трампом і Путіним може стати важливим кроком до завершення війни в Україні. Однак деякі аналітики висловлюють скептицизм щодо можливості досягнення швидкого миру, враховуючи складність і тривалість конфлікту. Дональд Трамп також звернувся і до президента України Володимира Зеленського, закликавши його до обговорення можливостей припинення вогню і відновлення миру. Він підкреслив, що США готові підтримати Україну в її прагненні до миру, але також наголосив на важливості компромісу та діалогу. Ба більше, повідомляється, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки надіслав повідомлення українському лідеру Володимиру Зеленському, щоб він почав думати про припинення вогню. Зокрема, йдеться про відмову від окупованих територій, і про це пише видання «Ель Паїс». Трамп заявив, що приємно говорити, що українці хочуть повернути свою землю, але міста здебільшого зруйновані.
Ви дивитеся на деякі із цих міст, і там не залишається жодної будівлі. Отже, коли ви говорите повернути країну, повернути що? Це 110-річна реконструкція, додав він. Попри це, на думку кількох анонімних європейських джерел, сигнали, які посилає республіканець, не є негативними. Генерал Кіт Келлог, призначений представником в Україні, високо оцінив нові пакети зброї адміністрації Джо Байдена та дозволу, яким вона надала Києву атакувати цілі на російській землі. Джерела підкреслюють, що Трамп хоче досягти миру, але й з позиції сили, бо для нього важливо не здаватися слабким. І у виданні підкреслюють, що Європа також прагне змусити очільника США зрозуміти, що вигідна для РФ мирна угода дасть поштовх Китаю та Ірану, її ворогам і союзникам Кремля, переважити трампівські терези проти Путіна. Лідери країн Альянсу кажуть, що зараз йдеться про те, якою буде українська перемога. Це має вирішити Київ. Потім умови миру, а потім формули для його гарантування, включаючи європейські миротворчі війська, завершили в Ель Паїс. Раніше йшлося і про те, що європейські союзники та Україна наближаються до критичних тижнів перед інавгурацією Дональда Трампа, коли на кону стоять суверенітет України та безпека Європи. У Financial Times вважають, що Трамп може спробувати примусити Україну укласти мирну угоду на умовах, вигідних РФ, або навіть відмовитися від підтримки Києва. Обговорюється, якою може бути політика Трампа щодо війни в Україні після його вступу на посаду. Існує занепокоєння, що новий президент США може тиснути на Україну задля укладення миру на умовах, вигідних Кремлю, або навіть згорнути американську підтримку Києва, сказано у статті. На цьому тлі Європа шукає шляхи посилення своєї ролі в конфлікті. Лідери країн ЄС наголошують, що будь-які переговори мають враховувати позицію України. Водночас внутрішні проблеми, зокрема у Франції та Німеччині, обмежують здатність Європи впливати на ситуацію. Ну а тим часом військово-політичний оглядач Олександр Коваленко прокоментував статтю іспанської газети «Ель Паїс», у якій дійшли висновку, що обраний президент США Дональд Трамп відправив сигнал президенту України Володимиру Зеленському, щоб він думав про відмову від зайнятих РФ територій. На думку експерта, Трамп натякав на зовсім інше, коли заявив, що добре говорити, що вони хочуть повернути свої землі, але міста в основному зруйновані. Ви подивіться на деякі з цих міст, і там не залишили жодної цілої будівлі. Тому, коли ви говорите «поверніть країну», повернути що? Це 110-річна реконструкція. Як зазначив Коваленко, цими словами Трамп досить прозаїчно натякав на те, що Україна переможе у війні проти РФ з допомогою США, якщо американські будівельні компанії матимуть завжди пріоритет у питаннях відновлення зруйнованих міст. Цитую: «Бізнес-контракт на відновлення Донбасу на 100 років вперед. А що в цьому поганого? Ви хочете, щоб Донбас забудували якісь удмурти або архітектори із Техасу?
Тонкі натяки, які, на жаль, бачать не всі, саме зараз і посилає бізнесмен. 47-й президент США, підсумував експерт. Окрім цього, радник чинного президента США із нацбезпеки Джейк Салліван закликав обраного президента Дональда Трампа продовжувати тиск на Москву, зокрема через військову підтримку України. Про це пише Політіко. Салліван, щоб домогтися справедливої угоди між РФ та Україною, потрібні важелі тиску, сказав він. І цей важель – постійна військова підтримка України, підкреслив він, зазначивши, що ослаблення таких супротивників, як Росія та Іран, може відкрити перед Трампом можливості для досягнення дипломатичних проривів, особливо з огляду на схильність Трампа до непередбачуваних кроків. Ну а в свою чергу, як заявив президент Польщі Анджей Дуда, у світі є лише два лідери країн, яких насправді боїться глава Росії. Це новообраний президент США Дональд Трамп та лідер Китаю Сі Цзіньпін, які здатні завершити війну в Україні, притиснувши Путіна до стіни. При цьому Дуда впевнений, що новий президент США не залишить Україну на призволяще. Він пояснив, що Трамп добре вміє рахувати та чудово розуміє, скільки було інвестовано в Україну. Чисто із цього погляду він не стане віддавати Путіну українські території. Ну а тим часом більшість, якщо і не всі західні лідери, схоже, не вірять у можливість повернення усіх наших територій силовим шляхом і все гучніше закликають до мирних переговорів з Ерефією. Цю ідею в авангарді чітко артикулює Дональд Трамп та його команда. Насправді, подальша доля війни зараз насамперед у руках США. І хоча поки з США не надходило якісь чіткої такої стратегії щодо припинення бойових дій, наразі немає сумнівів, що відразу після інавгурації нова команда Білого дому активно візьметься за мирний процес. Про неможливість повернути силовим шляхом всі окуповані території вже почали обережно говорити і представники української влади. Питання ведення війни аж до виходу на законні українські кордони 91-го року зникло з їхньої публічної риторики. Так само обережно від українських посадовців почали звучати заяви про готовність до переговорів. Принаймні, за результатами розмови із українським президентом, Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський готовий до укладення угоди для припинення війни. Можна припустити, що це передбачає згоду на певні компроміси із огляду на те, що Україна зараз має далеко не найкращі позиції. Про які саме компроміси йдеться, це вже буде визначатись безпосередньо під час перемовин. Зеленський, у свою чергу, після зустрічі з Трампом повідомив, що Україні потрібен справедливий мир і сильні гарантії безпеки, які не дозволять РФ знову повернутись з війною. Три інших вагомих фактори, які досі залишаються невідомими. По-перше, які гарантії безпеки може отримати Україна у разі припинення війни. По-друге, чи готова до перемовин РФ? В адміністрації Білого дому є важелі, як змусити Москву кнутом чи пряником почати домовлятися про припинення бойових дій. І це може бути і обвал цін на нафту, і введення вторинних санкцій проти країн, що допомагають Росії, і розширення санкцій на ті сектори російської економіки, яких вони ще поки не торкнулися. Ну і по-третє, чи готові власне США задіяти ці важелі? Саме зважаючи на усі ці фактори, відомі та невідомі, можна будувати сценарій розвитку війни в 25-му році. Перший варіант: Трампу не вдасться змусити Москву до переговорів. Через це він поступово втрачає інтерес до миротворчого процесу і переключається на внутрішні американські питання.
Допомога Україні при цьому не збільшується або навіть зменшується. Ми продовжуємо поступово втрачати території. Виснажлива війна переходить у 26-й рік. Ну а другий сценарій: США вдається усадити усі сторони за переговори. Проте Путін лише імітує готовність завершувати війну та насправді використовує переговорний процес для затягування війни і подальших територіальних здобутків. У цей час увага до війни слабшає, як і допомога Україні. Бойові дії при цьому продовжуються, як і втрата Україною території. Виснажлива війна переходить у 26-й рік. Тому у разі, якщо йому не вдасться всадити Путіна за переговори, події можуть розвиватися за іншим, третім сценарієм. Трамп не може змусити Кремль до переговорів. Натомість США різко збільшують допомогу та постачання зброї Україні. За рахунок цього у середині року Україна переходить від оборони та проводить власну наступальну кампанію, чим покращує свою переговорну позицію. Тоді питання переговорів знову повертається до порядку денного. При цьому бойові дії можуть як завершитися до кінця 25-го, так і перейти у 26-й рік. У цьому сценарії теж є своє але. Путін, імовірно, теж розуміє, чим обернеться для нього відмова від пропозиції Трампа про припинення бойових дій. Для нього може бути більш раціональним почати переговори, коли його вмовляють, а не коли змушують до цього силою. Причому як для внутрішньої аудиторії, так і в очах міжнародної спільноти. Ба більше, іншої позиції від Трампа потім може й не надійти. Звідси випливає четвертий сценарій. США вдається усадити усіх за переговори. При цьому бойові дії під час переговорного процесу продовжуються. Україна матиме ресурс для проведення наступальних дій у 25-му році. Якщо їй вдасться провести вдалу операцію, вона покращує свою переговорну позицію. При цьому бойові дії можуть як завершитися до кінця 25-го, так і перейти у 26-й рік. Поряд із ним існує ще один, п'ятий сценарій. Трампу вдається осудити усіх за переговори, при цьому бойові дії під час переговорного процесу зупиняються. До кінця 25-го року Україна та РФ та посередники погоджуються саме параметри мирної угоди або заморожування війни. На користь цього сценарію свідчить те, що в команді Трампа можуть наполягати на тимчасовому припиненні вогню у разі можливих переговорів між Росією та Україною. І про це раніше повідомляли CNN із посиланням на власні джерела. Окрім того, у Росії теж є внутрішні проблеми, які мають підштовхнути її до припинення бойових дій. Утома від війни зростає не лише в Україні, і навіть незначні територіальні здобутки обходяться Москві величезними втратами у людях, в ресурсах та в економіці.
Але чомусь до сих пір з ним ще якось розмовляють, комунікують, тиснуть йому руки і думають, що дійсно з ним можна буде про щось домовитись. Так от, і наразі вже є повідомлення про те, що Путін дав Трампу дуже чітку відповідь з приводу, звичайно, мирних перемовин, що ще ж можуть вони обговорювати. А саме також і Фейгін, військовий експерт, пояснив, чи готова Росія до переговорів. Дійсно, будемо зараз розбиратись. Саме багато світових лідерів все частіше підіймають тему про мирні перемовини між Україною та Росією. І в Києві заявляють, що готові до цього, проте поки ще невідомо, чи Володимир Путін має намір йти на це. Ну, дійсно розуміємо, що вже майже дійсно третій рік добігає до кінця Повномасштабного вторгнення рашистів на територію нашої держави. Розуміємо, що ще від самого початку цього повномасштабного вторгнення ми були готові йти на перемовини. Звичайно, хотілося розмовляти про мир і тому подібне, але бачимо, що рашистський диктатор взагалі на нього не налаштований, тому що, знову ж таки, один день одні в нього заяви, інший день інші. Розуміємо, що нездорова людина і взагалі не зрозуміло, про що з ним можна домовлятися, тим паче розуміємо, на яких умовах хоче він цього миру, і то розуміємо, що, скоріше за все, це буде зовсім тимчасовий мир, якщо будемо погоджуватися на його умови. Про це саме розповів і російський правозахисник, експерт Марк Фейгін. Він зазначив, що дискусії про замороження бойових дій на території України поки звучать дуже теоретично. На його думку, зважаючи на поведінку західних політиків, зокрема і Дональда Трампа, можна зробити висновки, що там хочуть все ж таки завершення війни. Ну і Марк Фейгін ще вважає, що Захід потребує замороження бойових дій, зокрема і Європа. Висловився він, цитую пряму мову: «Війна найбільше впливає на Європейський Союз. Мовиться про перепади на ринках, переселенців, проблеми енергоресурсів, потреби мілітаризації та загрози ескалації конфлікту. Всього цього хочуть уникнути». І також правозахисник іще підкреслив, що, ймовірно, найближчим часом мирних перемовин не буде, адже цього не хоче Москва. Поки у Кремлі не побачать вигоди від цього, то розмови про мир залишаться лише закликами та роздумами, сказав Фейгін. Ну і також іще, знову ж таки, під час із одного із своїх виступів рашистський диктатор, на думку правозахисника, дав відповідь Трампу на своє бачення завершення бойових дій на території України. І кремлівський диктатор також сказав, що перемовини можливі на базі стамбульських угод. А ми пам'ятаємо про те, що президент нашої держави заявляв, що ніяких стамбульських угод не існувало. А також ще, ну, знову ж таки, президент України спростував цю заяву з приводу стамбульських угод. Ну а Марк Фейгін, правозахисник, пояснив, що це доволі дивна умова, адже ці угоди ніхто офіційно не підписував, це лише папірці, про які говорить Москва. Путін наполягає, що в основу перемовин мають війти саме стамбульські угоди, знову ж таки, яких взагалі не існує і не існувало ніколи. Їх вигадав, мабуть, кремлівський диктатор і намагається їх всім, так би мовити, напарити. І також ще зауважив він з приводу того, що диктатор Марк Фейгін, диктатор відповів, що він не готовий відмовитися від скасування санкцій проти Росії, вимог щодо позаблокового статусу України та 4 українських областей з адміністративними кордонами. Мовиться про Херсонську, Запорізьку, Донецьку та Луганську області.
Ну і також ще правозахисник додав, що він саме так протрактував слова Путіна про стамбульські угоди. Без дотримання цього диктатор начебто не захоче розпочинати мирні перемовини з Україною. Ну, знову ж таки, мирні перемовини на словах Путіна – це просто слова, і ті угоди, які існують в його голові, не існує їх в реальності, їх ніхто ніде не бачив. Ну і далі також ще, знову ж таки, Марк Фейгін, російський правозахисник, разом із ведучим нашим колегою з 24 каналу Владиславом Новіковим обговорили досить таку